Нічна атака дронами. Росіяни випустили по Україні тридцять п'ять шахедів. Усі збила наша протиповітряна оборона. тридцять ударних дронів знищили просто в небі над Києвом. Але уламки таки впали на житловий будинок в Святошинському районі. Травмовані п'ятеро людей. Їм вже надали медичну допомогу. В самій будівлі вибиті вікна, пошкоджені фасади. У Солом'янському районі столиці постраждав п'ятитонний резервуар з дизелем. Витоку пального не сталося. Відповідно, пожежі теж вдалося уникнути. Уламки шахедів завдали руйнувань газовій трубі високого тиску. Зайнялася пожежа, невдовзі її загасили. Без вікон залишилася столична гімназія номер сто п'ятдесят чотири. Це теж Святошинський район. Вибухова хвиля була такої сили, що посипалися шибки у шістдесяти восьми вікнах, а в класах повідривало двері. Ну і про наслідки нічного обстрілу столиці зараз більше розпитаємо кореспондентку Т С Н Вікторію Ковцун. Вона зараз переїхала до Солом'янського району столиці, де теж ліквідовують наслідки атаки дронів. Вікторія, тобі слово, що вдалося довідатись зараз?
Так, привіт, Святе. Ну, я скажу, що тут у Солом'янському районі столиці зараз дуже добре можна подивитися наслідки нічної російської атаки. Ось тут величезна вирва, вона буквально аж на пів метра утворилась. Уламків тут немає, їх прибрали ще вранці. Втім, місцеві мешканці, вони досі ліквідовують наслідки ті, які з ними сталися. От, наприклад, згоріло вщент щонайменше три автівки. От ви бачите, одну з них, вона вигоріла повністю. Також, крім неї, постраждало ще десять, від них різні пошкодження. Десь вибило вікна, десь пошкодило фари. Ще одну автівку буквально кілька хвилин тому забрав евакуатор, вона теж в поганому стані. А загалом від вибухової хвилі тут постраждали щонайменше десять машин. А в чотирьох будинках поруч вибило вікна. І давайте послухаємо, що кажуть потерпілі.
Ну, дивіться, от вибуховою хвилею, яка там, яка була епіцентр вибуху був отут, не залишилось нічого, тому що а, вибуховою хвилею було пошкоджено повністю весь автомобіль, всі стекла, всі стекла.
Подивіться, он зніміть отут, дивіться, воно сітки все повилітало, подивіться.
А тільки вікна у вас постраждали? До кімнат не дійшло?
Тільки вікна, так. Да. Слава Богу, тільки вікна.
Ну, і я скажу, що люди від ранку розгрібають тут, тут скло, яке буквально всюди, яке ось тут під ногами, яке у них на балконах, яке потрапило у їхні будівлі, от буквально, буквально всюди. Також приходять сюди дуже багато мешканців прилеглих будинків, вони підтримують сусідів, пропонують їм допомогу. І я скажу, що з моменту, як ми сюди приїхали, тут чутно, як хтось підмітає скло, чутно, як хтось скотчем заробляє рами, десь навіть я щойно чула дрель. Тобто люди відновлюють пошкоджене і готуються спокійно спа... сподіванням спокійно спати сьогодні ввечері в своїх домівках. Свята.
Нехай би це було спокійно. Дякую тобі. Кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун про ситуацію в столиці станом на зараз. Нагадаю, вночі в різних районах Києва гриміло через ворожу атаку шахедами. На Херсонщині під російський обстріл потрапив староста Антонівського округу та його колега. Обоє зараз в лікарні. Поранена співробітниця вкрай тяжкому стані. За її життя борються лікарі. І ще шестеро потерпілих в селі Станіслав, серед них дев'ятирічний хлопчик. Одна людина загинула, троє поранені. Це вже Одещина. Після нічної атаки ворога рятувальники гасили масштабні пожежі. Росіяни вдарили по регіону ракетами Х двадцять два. Літаки стратегічної авіації вели пуски з мису Тарханкут окупованого Криму. Поцілили у продовольчий склад на околицях Одеси. Там вогонь охопив десять тисяч квадратних метрів приміщень. дев'яносто рятувальників приборкували його від опівночі до самого ранку. Загиблого охоронця складу знайшли під руїнами, коли його троє колег постраждали. Серед іншого згорів склад Червоного Хреста з гуманітарною допомогою для області. Її видача зараз на паузі. І ще дві пожежі після влучань Х двадцять два спалахнули в зонах відпочинку в Одеському та Білгород-Дністровському районах. У повітряних силах повідомляють про вісім пусків. Частина ракет цілей не досягли. Троє потерпілих на Запоріжжі, чоловік та жінка поранені в Комишувасі, і ще один місцевий в селі Степовому. По двадцяти містах та селах окупанти били з артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації та безпілотників.